Далі розкажемо вам про наших захисників, які миттєво можуть знищити і зруйнувати усі плани ворога, адже снайпери четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж» знищують активно окупантів на Бахмутському напрямку. Ну і тут важливо розуміти, як же ж бути снайпером і які вони виконують задачі, та чому це одна із найбільш творчих професій в армії. Про це дивіться далі у сюжеті військового телебачення.
Хвилина на приготування до стрільби. Я не бачу.
Вітаємо! Сьогодні матимемо можливість поспілкуватися із снайперами четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, які воюють на Бахмутському напрямку. Запитати про специфіку їхньої роботи, ну і трохи познайомитися із професіоналами своєї справи. Снайпінг – це взагалі, я не знаю, це склалося історично в культурі, це просто мрія кожного. От, здається, кожна людина, яка потрапляє в Збройні сили, вона на початку мріє бути снайпером. Розкажи, як це стати снайпером, як це бути снайпером і взагалі, чи кожен може стати снайпером?
Я б сказав, що мрія, мрія завжди оця хороша. Я в дитинстві так само мріяв, там бойовики дивився, да, мріяв е, стати там насамперед хорошим е, бійцем. Я мріяв про військову службу. Прийшов служити в Збройні Сили України, так, строково. От, мені дуже сильно сподобалася сп- сама специфіка снайпінгу. Е, такий романтизм є в цій професії, такий, скажімо, відверто, це сама, е, я б назвав її на- найромантичніша і найінтелектуальніша, і найтворчіша професія військова. Да? Важче ним е, бути, ніж стати, я б, я б так назвав. Тому що, м, скажімо, проходячи курси відповідні снайперів, навчаючись там якісь методичні вказівки, рекомендації виконуючи, е, дуже важко знайти в собі сили признатися, зізнатися, що не завжди ти, маючи там десять курсів за своєю спиною і настріло там в дві-три тисячі е, набоїв, ти є хорошим снайпером. Тому я вважаю, що важче ним залишитись і бути хорошим снайпером, ніж стати.
Особливо в сучасній війні зараз е, важче бути снайпером, ніж, наприклад, раніше з наявністю всіх дронів, аеророзвідки.
Ну, класика лишилася по жанру, так, скажімо, класично, класична робота снайпера, вона так і залишилася, як вона була там сто років тому, можна так сказати, так. Але, зрештою, так, я з вами погоджуся, що з розвитком Б П Л А, з розвитком Еф Пі ві-дронів, це все має вдосконалюватися відповідно і в снайпінгу. Тому це будуть і якісь засоби маскування від тепла, так, Своєрідні. Якщо ми, наприклад, ще п'ять років тому було достатньо нам одіти там легку кікімору і від візуального спостереження ми скрилися від ворога, да? То зараз цього недостатньо, тому що ворог дуже широко застосовує е, прилади тепловізійного спостереження, і нам треба якось придумати, як з цим боротися. Хлопці, записуємо вихідні поправки для стрільби. Тиск тисяча чотири, температура сім і вісім, ставте дев'ять. Вітер один і п'ять. Хвилина на приготування до стрільби.
Щас.
вісімдесят п'ять?
Ні. Готовий. Чекаю.
Без рук. Вогонь. Попадання. Снайпінг не стоїть на місці, це постійний розвиток. Не можу так сказати, що от тебе навчили стріляти, тебе навчили льошку, да, лежати, правильне положення для себе приймати, тобі дали якісь теоретичні знання, і ти вже є снайпером. На, на початку снайпер – це дуже хороший піхотинець, це хороший розвідник. Це варто пройти оці щаблі піхотинця хорошого, бійця, да, загального військового, потім розвідника, а тоді вже брати іменно специфічну вузьку, вузьку спеціальність типу снайпінгу.
А от стосовно ворога, е, хотілося б запитати, стосовно снайперів саме ворожих і саме російської снайперської школи, наскільки вони от в цьому потужні?
Потужні. Варто сказати, що не, необхідно оцінювати і поважати свого ворога, яким би він не був, тому що недооцінка до хорошого нічого не призведе. У них є хороші спеціалісти. Переважно, я б сказав, переважній більшості, що це еф ес бешники, так, якісь спецслужби, скажімо, хоча в них залишилося, як і в старій радянській системі, хлопці, які бігають там з ес ве де, то тим самим я бачив неодно, неодноразово на своєму власному досвіді, як аля снайпера бігали з мосінками. Да, вона хороша гвинтівка, але вона не відповідає сучасним вимогам війни.
Розкажи, з чого працюєш, що це за зброя?
Ну, особисто я, е, мій, мій улюблений калібр триста тридцять восьмий. Дана гвинтівка – це, е, компанія Brügger енд Thomet. Е, в нас в Україні вона приходить як, е, тактичні системи модернізовані, Т С М так звана. Е, працюю переважно з нею, так як вона є моя, моєю штатною гвинтівкою, саме цей снайперський комплекс. Але, е, в моїй групі, е, в принципі, вимагаю від всіх людей, щоб працювали з різних калібрів. У нас є калібр як триста восьмий, так і п'ятдесятий. І так само різні гвинтівки. Працюємо, обмінюємося досвідом, і йде така кругова, кругова порука.
Якісь рекорди ставляться по снайпінгу на цій війні. Як снайперу саме підтвердити ціль, задокументувати її? Це обов'язково має бути тепловізор у тебе і запис?
Е, Не обов'язково тепловізор, в залежності від того, яку ми, е, яке завдання ми виконуємо в даний момент. Так? Е, Це може бути так само і оптика, але на оптиці, можливо, буде, е, камера спостереження. І з часом, е, з дальністю, з азімутами, з конкретними координатами. Можливо, навіть якщо це не буде підтвердження по тепловізору або по, з камери відеоспостереження, так? Це можуть бути так само і пере-, перехоплення, радіо, радіоперехвати противника.
Угу.
Е, або очевидці. У мене був випадок, коли, м, е, в населеному пункті Попасна, е, в нас не було, е, ще на той момент не було приладів тепловізійного бачення. Е, вірніше, вони були, але не було змоги ними працювати, бо тоді було задимлена якраз місцевість, якраз, е, російські війська за-, задимлювали місцевість для скритного пересування і підходу своїх військ до наших позицій, да, до переднього краю. І не було можливості вести спостереження саме в тепловізійні пристрої. Тому ми користувалися тільки оптичними приладами, е, склом. Да? Е, по чому ми взнали, знали, що там є дуже велика кількість двохсотих, трьохсотих саме через роботу снайперів наших. Люди місцеві ходили, розказували. До перехватів, до перехоплень, е, ра-, радіоперехоплень я не мав тоді доступу на той момент. І мені такої інформації не, не надавали, але люди місцеві ходили, розказували, ну, які за Україну, так?
Угу.
<laughs> Ходили, розказували, що, е, дуже багато зі сторони, е, російських військ є така думка в них вже, і такий, так, так би мовити, страх, що на тій стороні, десь з української сторони працюють, працює навіть пару пар снайперів, тому що дуже велика кількість була по-, потерпілих.